Я зараз вам представляю покоління, яке творить справжнє диво, творить мистецтво, яке насправді є вічним. Отож, вітайте Олександра Чаплiй, вона кераміст, Олена Додатко, вона скульптор, і вони є е, учасниками виставки, як виставка, дівчата, називається?
Пошук гармонії.
Пошук гармонії, та Тарас Пилипонюк, він є скульптором, і він сьогодні допомагатиме нашим дівчатам. Е, Вони, до речі, не тільки скульптор і кераміст, е, вони ще й е, трішки музикант, він допомагатиме їм, власне, з музикою. Доброго ранку вам ще раз.
Доброго ранку.
Отож, давайте поговоримо спершу про виставку. Розкажіть, де вона експонується і, власне, про вашу творчість. Тож, виставка відкривається, відкрилась вчора.
Виставка відкрилася в культурно-мистецькому центрі Львів, вулиця Щирецька, тридцять шість. І метою нашої виставки було е, зосередити нашу увагу на творчих зусиллях, об'єднати ці зусилля навколо такої високодуховної ідеї, яка є гармонією. І ну, ми намагалися знайти цю гармонію і в природі, і в музиці, і просто відкрити людям те, що ми думаємо, те, що ми пережили в власному житті.
Е, власне, е, це не просто декор. Це не просто така... Я спочатку подумала, що це, можливо, ваза. Це музичний інструмент. Як він називається?
Це духові інструменти, їхня назва ну, в різних народах звучить окарина, і ну, вони побутують у всіх культурах, але ну,
Хто на них грає? На них треба професійного музиканта або володіти.
не обов'язково. Це все якби починається з малесенької свистульки, які ну, також робляться у наших осередках гончарних, але їх можна вдосконалювати і можна розширювати діапазон до октави і навіть більше, і створювати музику.
Тобто діти теж можуть грати на цих музичних інструментах?
Безперечно, діти, дорослі і всі.
Олено, ви скульптор, так?
Так.
Е, що ви експонуєте, представляєте на цій виставці?
Е, Власне, представляю там скульптуру і витинанку. От, е, звичайно, хотілося допомогти, власне, об- об'єднати цю тему в різних сферах, не тільки в кераміці, е, а ще й доповнити якби скульптурою. Звичайно, пробувала свої сили <laughs> трішки в кераміці, там є мої починання. От, ну і
Але до скульптури все одно ви більше підійшли.
так, звичайно.
Так як і вас, Тарас, мабуть.
Так, ну, нас об'єднує любов до музики також, тому я допомагаю тут музичній стороні. Е, Займаюся скульптурою, керамікою, може так трішечки в якийсь період свого життя я займався, а ну, то було, тому я відчуваю, що це таке трошки. А так найбільше зараз скульптурою я займаюся.
Кожен з вас пам'ятає свій перший виріб, виліплений руками?
Так.
Олена пам'ятає, мабуть, найкраще. Так, який це був виріб? Що це було?
Це була е, лялька е, на пальчикова. Е, це був, здається, п'ятий клас школи.
Чому, що вона була зроблена?
Пластилін фарбований гуашю, але я так добре її пам'ятаю, і десь досі вона є збережена.
Вона вдалася.
Так, це перше, що мені вдалося. Я, бо до того мала жахливий пластилін, певно, такий, що я його мусила мнути, прикладаючи багато зусиль. От, і...
Зараз у дітей є найрізноманітніший вибір наборів для творчості і фантазії. Тобто може будь-хто творити, і настільки якісні ці всі пластиліни, ліпки, правда?
Я, щоб зекономити пластилін в своєму дитинстві, туди е, вмонтовувала каштани, <laughs> декорувала кукурудзою. І все також зберігається дитячі витвори.
У вас теж був, мабуть, з пластиліну, так?
Так, так.
Тарасе, дихнуться граніт. Скажіть, що у вас був з глини.
Ні, я не, не скажу, що я дуже спочатку відчував себе скульптором. Я пробував і малювати, в мене мама художник. І, ну, там рисунок, малюнок, живопис, фарби, я пробував акварель. А потім я, ну, різне, зовсім недавно там я займався живописом, а зараз я трохи <laughs> перейшов на скульптуру, тому я ще шукаю себе. От. Ну.
Давайте продемонструємо нашим глядачам власне звучання цих музичних інструментів. І це буде не якась стала мелодія, як мені сказали наші гості, це буде імпровізація. Отож.
Я б сказала, це така мелодія зимового лісу, можливо, навіть, правда? Така з хуртовинами і з співом пташок все ж таки зимових. Надзвичайно гарне звучання в цих музичних інструментів. До речі, е, е, люди їх використовують за призначенням, ті, які, які, які є власниками. Тому що, наскільки я знаю, ви не, вже не власники їх.
На жаль, але, ну, є можливість завжди попросити. <laughs> Ну, я думаю, що завжди такі речі можуть принести радість людям. І я думаю, ну, варто таким займатися і <laughs> я думаю, що час від часу, певно, комусь хочеться сюди подути.
Просто будемо.
Так, я ще можу сказати, що, як казали, як іграшки для дітей, це, напевно, дуже добре би були такі іграшки, як розвиваючі, і це краще, ніж зараз там, ну, ці куповані.
Причому вони екологічно чисті.
Так, це створено з любов'ю.
Скажіть, скільки часу створюється з любов'ю такий один виріб? Звичайно, від розміру залежить.
Залежно, залежно від техніки, але ну, найбільше потрібно працювати власне з звуковими цими, е, властивостями, щоб їх відточити. Але можна їх, їх виготовляти і вручну, і на гончарному крузі, і зливати з іншої форми.
Якщо говорити про саму виставку, скільки ваших робіт представлено взагалі там?
Ми їх насправді ще не рахували.
Але їх багатько.
Ну,
Достатньо.
Достатньо.
Е, Олено, ви представляєте ще витинанки, так?
Так.
Е, які витинанки там представлені і е, наскільки важко чи легко їх вони, вони, вони вам далися у вирізанні? Чи цією технологією може опанувати кожен?
Ну, взагалі-то при бажанні може опанувати кожен, але вперше, коли я починала різати, то в мене німіли пальці більше двох днів. От, насправді. Але з часом...
Тобто це спеціальна така технологія якась є? Це не просто можна взяти, скласти папір, кутик вирізав, вже є кружечок, серединка вже сніжинка.
Ні, ну насправді це є витинанка, але мистецька витинанка – це не просто вирізаний кутик, то
Через Оленку вам шкодувалася.
Таке хитросплетіння візерунків і декілька слойові, тобто вони ріжуться через декілька слоїв, вони не часу трошки
Трошки треба докладати зусиль.
Ну, насправді витинанка, вона такий не є мега популярний вид мистецтва нашого у Львові. Хто ще витинає? Є багато майстрів витинанок.
Насправді в Україні є досить майстрів, які займаються, власне, витинанкою. Ну, як, не окремим видом, як витинанка, а, ну, тобто використовують її навіть як, ну, ці мотиви і в декорі, в інтер'єрах. Так само пару років тому у Львові відбувалася виставка витинанок, і я була здивована кількістю, кількістю майстрів.
А в нас є дзвіночок телефону. Доброго ранку вам. Представтесь, будь ласка.
Настя.
Так, Настя, ви хочете щось побажати чи, можливо, запитати наших гостей?
І побажати, і запитати. Я бачу речі такі автентичні, цікаві речі. А хоч не пробували експозицію десь там ближнє зарубіжжя, якісь там Білорусія, Польща?
Зрозуміла ваше запитання, дякую вам. Чи ви не пробували експонувати, наскільки я зрозуміла, у е, ближньому зарубіжжі? Ну, я хочу сказати нашій глядачці, що наші е, митці насправді ще дуже юні. І це такі їхні тільки перші спроби, в них ще все попереду. Але все ж таки, чи не пробували?
Нас найбільше радує те, що ну, зараз у світі відбуваються такі акції для художників, це художні пленери, е, відкриті і ну, такі, які об'єднують е, майстрів, але особливо студентів з різних країн. І, власне, цього літа вдалося побувати в Польщі і здійснити за два тижні ну, певні якісь роботи і поділитися досвідом. От, і ну, я представляла одну таку композицію з Буковини. І я сподіваюся, що в майбутньому можна буде надалі якось більше спілкуватися з майстрами зарубіжжя.
Ну, я вам цього бажаю. Бажаю, щоб ваша виставка прийшла на ура. Давайте нагадаємо ще раз, де вона відбувається нашим глядачам.
Це культурно-мистецький центр Львів, вулиця Щирецька, тридцять шість.
Так, отож, ви матимете змогу побачити там виставку кераміки та витинанок.
Будь ласка, приходьте.
І також там буде скульптура, так? Правильно, Олена?
Скульптура і графіка.
Графіка. І графіка. Нашим телеглядачам нагадую, що гостями нашої студії були Олександра Чаплій, кераміст, Олена Додатко, скульптор, Тарас Пилипонюк, скульптор. І, власне, Олександра та Олена, вони є учасниками виставки, яка зараз відбувається, про яку ми говорили. Зараз пропоную до вашої уваги кліп «Лами Небенька».